Вітаю всіх! Хочу поговорити про підвищення податків. Як підвищення податків таке суттєво вплине на економіку України? Як вплине на економіку України суттєве підвищення податків? Треба подивитись. Давайте подивимось. Ну, зміни. Серйозні зміни. Очікують багато змін, але захист своїх інтересів люди будуть робити дії в рамках своїх інтересів, не країни. Ось влада на це розраховує, що це допоможе. І вважається справедливим, тобто люди повинні платити бешені гроші державі, тому що нужні бабки. Кінцевий результат який у нас? Дев'ятка пентаклів, звісно, це як результативненько. І імператор — це наша влада головна. Вони вважають, що це буде супер і добре. Сімка мечів, багато маніпуляцій, вкидів на цю тему, звісно, дій, які відбуваються. Взагалі, надія велика і вплив буде такий, що гроші підуть кудись. Я не бачу військових карт тут. Воно все піде кудись на потреби держави, не держави, розкрадуть, як звичайно. Але підвищення цих податків однозначно ці гроші кудись підуть. І вже ось по імператору головний наш знає, куди їх впхнути. Назву це так. Не фантазуйте, що це все піде. Ану. Від підвищення податків гроші підуть на військових. Від підвищення податків гроші підуть на військових. Двійка мечів, невизначеність, там тупік. Ось куди вони підуть. Угу. Ось вам. Частково дуже, дуже частково і якась потім на майбутнє частина. У мене слів нема, тому що основна маса не піде на військових. Як не крути. Немає і не показало жодної військової карти. Ось наше підвищення податків.